Великодні гостинці для оборонців, які перебувають на лікуванні у шпиталях області, пакують вінницькі волонтери. Вікторія Коломійчук розповідає, що саме везуть хлопцям.
Кожному захиснику в тарілочку буде печінковий торт, буде буженіна, котлети будуть, буде підчеревини кусочок. Олів'є ми в відрах дамо окремо. Так само голубці теж ми даємо на відділення.
Усе з-під ножа, каже інша волонтерка Лариса Ткач. Цього разу в меню м'ясні страви та паски, а зазвичай приносять те, що замовляють. На постійній основі на кухні працює три господині. До військових у шпиталі їздять раз на тиждень.
Ми розуміємо, що це діти, що це наші діти, і вони хочуть щось смачненького, солодкого більше всього. Так було, як то кажуть, задумано. А потім, коли ми вже з ними поспілкувалися, почали розуміти, що вони хочуть домашнього.
Продукти купують за донати, каже Вікторія Коломійчук. Страви готують у неї на кухні, допомагають волонтеркам і місцеві. Дар'я Денисенко принесла військовим пироги з яйцем та цибулею. Каже, їх з мамою напекли вранці в себе вдома.
Робимо самі. Мені допомагає моя мама.
Паски для оборонців привезла Світлана Півторак із двох громад – селища та Малинівки Вінницького району.
Учні і вчителі зібрали гостинчики для воїнів, також продукти і напекли сто дев'яносто одну пасочку для воїнів. Це в печі спечена, по батьківських методах.
Сформовані пакунки волонтерки розвезли по шпиталях, доставили до вечері. Дар'я Красовська, Андрій Нєстєров, Суспільне новини Вінниця.